Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ірина, і сьогодні я для вас маю ось таку чудову ідею з фетра, прикраса для Великодня. Можна зробити разом з вашими дітьми, якщо в них є така творча жилка, якщо їм щось таке подобається. Отож, почнемо, і багато матеріалів нам не знадобиться. Потрібно ниточки для в'язання або для шиття. Ось така стрічка атласна, фетр. Вже я вирізала носик з фетру, такий клювчик. Зараз я його приклею і завчасно намалювала очі і лапки за допомогою акрилової фарби. Вона в мене висихає годинку-дві, тому завчасно намалювала, щоб потім трогати це, чіпати це руками і вже не вимазувати. Ну що ж, розпочинаю я зі скорлупи. Чому? Тому що потім буде зручно виміряти, в якому місці приклеїти наші крильця. Пришиваємо абсолютно любим швом, яким ви вмієте це робити, або як вам хочеться. Тобто тут без всяких заморочок. Одразу хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, репости, коментарі, за те, що підписуєтесь, ставите дзвіночки. І також ще хочу наголосити на тому, що в мене вже достатньо багато переглядів, але мало лайків. Тобто ви дивитесь і не завжди лайкаєте. Я буду вам дуже вдячна за таку підтримку, тому що саме лайки мені дають зрозуміти, що ця тема вам сподобалась і можна робити щось ще в такому стилі для вас, вигадувати і показувати. Таким чином ви мене надихаєте на щось нове. Що ж, зараз прикладемо і побачимо приблизне місце, куди приклеїти крильці.
Клею беру трошечки, трішечки і не натискаю, щоб він не перейшов на зовнішню частину нашого виробу. Так як ми ще будемо пришивати, то клеїти його дуже кріпко не, не треба, тобто воно все буде триматись. Це так для зручності, але якщо хочете, можете за допомогою голочок на якісь там пару хвилиночок це закріпити, щоб було зручно шити. Що ж, далі знову ж таки все достатньо просто. Йдемо по колу, по всьому периметру. Зараз нам потрібно залишити невеличкий отвір, щоб його наповнити. Зверніть увагу, що наповнюю я зовсім трішечки, лише для того, щоб не була наша ця іграшка така пустою, тобто, щоб вона трішки мала форму. Знову ж таки, зашиваємо це все до кінця. І вкладаємо. І ось така ціпа вже в нас вийшла. Що ж, сподіваюсь, змогла зацікавити не тільки дорослих, а й ваших діточок. Дякую за перегляд моїх відео. До зустрічі на моєму каналі.